Я боюсь це грати, <laughs> тому що в середньому проходження цієї гри займає 61 годину, і мені дуже сильно страшно, що оці 60 годин будуть заповнені ще більше нічим, ніж у попередніх іграх. Угу. Тусовка вікінгів. За славу, за дебілізм, за вікінгів, за маму і за тата. Короче, нас атакують, пацани! О, це там мочилово нормально. О, shit, маму зловили. Взагалі нас всіх зловили, ми програли. <laughs> Мінус батьки. Тікаю з якимось чуваком. Ходую брат. Нас попасти не можуть, криві косі дебіли. Ну це ж вікінги. Вони з луків не вміють стріляти. Нормально, я живий. Чи жива, хер поймеш, блін. Опа. Так коні вміють плавати, чого він на дно пішов, він що, лох? Вовки звідкись взялись, типу. <laughs> Йо, та цей вовк вже би перекусив їй руку нахер. Ну все, вона мертва. Це, напевно, асасінська бредятина, виходить зараз. Тепер я зрозумів, чому вона була похожа на вона, а не на він. Вона похожа на вона, тому я беру вона. Ти як? 17 років вже пройшло. Гамна кусок. Слухаєш? Що я кажу? Ти будеш рабом вічним, поняла? Я вбив твого батька, вбив маму і так далі. Вбити остальних, йомою. Ми ще їх не вбили. 17 років пройшло, ми ще їх викорінуємо. О, piece of shit, це вона може, жесть. Ох, ніхера. Та ти ніколи не підеш звідси, тебе доженуть і вб'ють. Тобі кидаєць буде. Та не що ти стала на мене, кончена чи що? Мужики, ви хто? І куди ви біжите? І чо такий час повільний, я не шарю. З повільним темпом і любий зможе, да, типа? Ми просто прибули кудись, вбили якихось мужиків, забрали в них лут. Було весело ніби. Якщо так весело буде на протязі 60 годин, то я не знаю, краще вже померти. О боже, починаються ці повільні, неспішні, тупорилі, безсенсові діалоги. Слухай, у мене є сокира. Давай її зачарую на 20 урону. Ти впевнений? Та, я впевнений, я це зможу. Я її зараз так заточу, що такої точки ти ще не бачила. От, зачаровуйте, йо, пересете. Блін, давайте. Все, я зачарив. 25 урону вийшло. Критичний успіх. Насправді додалось просто 2 урону, кому цікаво. Інші цифри я видумав. Навчіть оцю бабу стріляти з лука. О боже.
Moments later.
Як це нудно, це просто жесть, мені вже просто не цікаво це робити. Оце 60 годин буде продовжуватись, так? Щоб ви також розуміли, наскільки це цікаво, дивіться. Поки цікаво. Акуратно з цим долмаю. Ейвор. Ха-ха, чоловіче ім'я в жіночому тілі. Holy piece of fucking piece of shit. О, Кассандра, не знаю, що ти тут робиш, але радий бачити тебе. Дивіться, кого я знайшов. Басіма, ти якийсь асасін з древнього Єгипту. Мій брат буде щасливий, що компанія хворих людей тепер компанує його. Все, йдемо, асасіни почекають, вони долбойоби. Коли я вперше побачив того асасіна Басіма, він розказував історію про хворих. От він стоїть, до речі, долбойоб оцей. Кончене.
Що ти киваєш, придурок? Не йди сюди. Я хочу тобі подарувати один секрет. Секретна зброя Асасіна. Ідем тренування проходити, як вчитися вбивати дебілів з кинжала. Та, це ж дуже цікаво. Це обучення триває вже годин дві. Поки сенсу немає. От оці чели прийшли, сенсу стало ще менше. О, да, вікінги завжди так роблять, так що що?
A few moments later.
Ви хочете до нас приєднатись? Чуєш, бла-бла-бла. Та долбойоби, походу. Ага, приєднаємось. Та, ми хочемо до вас приєднатися. За Вальхалу. У мене зараз завдання пограбувати речі якихось чуваків.
More moments later.
О, то це от дебіл, ми маємо його вбити. О боже, як йому мало зношу, це просто жесть. Що воно там втикнуло, непонятно, але окей. А якого біса, Одін, що ти твориш, не стукай, долбойоб. То я просто тут какав, аби мені помішали. Ай, Одін, та ж больно, дебіл. Це просто максимальна бредятина, я тупо не можу це дивитись. Хочу сказати вам, я вас люблю. Люблю всіх вас. Багато крові пролилось, бились ми як один, ще один будем битись якраз. Ви знаєте, що дерево, вікно було, коли сніг впав камінь. Камінь був тоді, коли палець піднявся. Піднявся палець, упало дерево. Мій король, я предлагаю вам суїцид. Ейвор, поцьомана вовком. Іди сюди і знаєш що? Поцьомай мені сраку. Якщо все ще комусь цікаво, то оцей от клан оцих дебілів захватив інший клан інших дебілів. І оцей клан, да, оцих дебілів, хоче втекти в Англію. О, мене кидає в інший всесвіт. Це все ще та сама Лейла з минулих частин. Вона прям дуже жорстко виглядає, шибанута максимально. Можливо, нарешті отой бог, та от оцей от бог вирветься і знищить всю планету Земля. Шон прийшов, пацан з мільярду попередніх частин асасінів. Вони всі виглядають ніби якісь бездомні. Йо-моє, ну і пика урода. Вона в попередніх частинах краще виглядала. Та вона навіть в другій частині краще виглядала, ніж ото це от. Жесть, подивіться на це чудіще нахер. <laughs> Чепуха оця. Блін, щось оцьому вікінгу є, вони говорять. Блін, які вони хворі, це просто жесть. Вони говорять так про кожного персонажа, в якого залазять. Вона тільки що сказала, дорога в Англію буде тривати скількись там часу, дуже довго. Тому я трошки перемотаю час. А чого вона не може перемотати зразу на місце, яке їй потрібно? Типа на кінець ігри, де вони вже дізнаються потрібну їм інформацію. Ми прибули в Англію. Тут якісь мужики стоять. Ну, типу, познайомились з мужиками. Почалась бійка. Цю гру треба грати тільки на самій легшій складності, по-інакшому ніяк. Я не витримую заклацувати одного бота 60 годин. Це наша нова хата, ми тут будемо тепер жити. Прийшли, вирізали людей. Тепер ми тут живемо. Якщо коротко, сюжет цієї тупорилої гри полягає у тому, щоб захвачувати території. Я йду захвачувати території. 2800 метрів до моєї цілі.
Я наближаюсь. Просто подивіться на цей світ. Тут нахер нічого немає. Абсолютна пустота. Мене знайомлять з непотрібними персонажами, їх дуже багато, і вони типа будуть нашими союзниками. Це кому дуже цікаво, я дав інфу, можна далі скіпати. Новий геймплей, дивіться, дивіться уважно, геймплей. 1600 метрів треба їхати. Але тепер я не сам їду, тепер я їду дуже повільно, наскільки це тільки можливо у цій грі. Бо й тому, що я їду з ботами по квесту. Ми прийшли штурмувати замок. Чому оцей от король на цьому замку просто не запустить залп стріл в оцих всіх дебілів і не побивають їх нахер? О боже, яка нудна ця херня, це ще нудніше, ніж Одісі. Це просто жесть, ми захватили оцей замок, але король втік, і тепер ми маємо знайти його. О боже, як цікаво, жесть. Ідіть з одної точки до іншої, вбийте когось. Ідіть з іншої точки до ще іншої, вбийте когось. Поговоріть 10 хвилин, вбийте когось потім. А де сюжет? А, Ubisoft не додають його в свої ігри, я забув. Я граю у це гімно вже 5 годин. Мені поки ні секунди не було весело. <laughs> От, ми захвачуємо території. Дивіться, оцю ми вже захватили. Наступна територія, яку ми будемо захвачувати, буде оця. Ну і так далі, скоріш за все. Тут <laughs> досить така велика карта. Тобто, у чому зараз полягають мої сюжетні квести? У тому, щоб я поговорив з Ліфом. Ну добре, що станеться після того, як я поговорю з тим Ліфом? Мені потрібно буде поговорити з Бірною. Поговорю я з цими двома, та що далі робити? Далі потрібно буде поговорити з Галіною. Так, дивіться, це Ліф, я з ним говорю. Він мені дав завдання знайти і вбити Пріста. Я знайшов Пріста. Бірна, блін, давно хотів з нею поспілкуватись. А вона дала завдання вбити гвардійців. Ага, окей. А скільки гвардійців треба вбити? 100 чи 100 тисяч? Наступна, з ким мені потрібно поговорити, це Галіна. Ваші ставки, що ця Галіна скаже мені зробити? Перший варіант – вбити солдат. Другий варіант – пограбувати когось. Третій варіант – спалити хати. І четвертий варіант – убити Пріста. Пам! Перше, що я роблю, це вбиваю солдат. Грабую. Спалюю будинки, убиваю Пріста. Якщо коротко, ми захватили ще одну столицю. Тепер в нас там теж є союзники. Не дарма я зіграв 3 години, було дуже весело. Цей мужик хоче зустрітися з тим, хто хоче його вбити. Що ж, ми йдемо з ним зустрічатися. Ти, Озвальд ідіотизму. Та, я тебе покликав. Значить, забери своїх людей і вали з мого королівства. Отака от фігня. Пацан, ти що, дебільний? А кого я грабувати буду? Знаєш що, я зроблю для тебе пропозицію, свиняче рило. Здавайся нахер. Я приймаю битися до смерті. Що, долбойоб?
Окей. Не получилось. Абсолютно нічого в цього пацана. Ого, він його вкусив, огризається пацан. Дав йому по шариках, і вони впали вниз.
11 minutes later.
Цей пацан ще живий, окей. Не хвилюйтесь за мене. Слухай, закрий пику, долбойоб. Коротше, бійка завершилась, ми виграли. Якщо ти не хочеш його вбивати, це проблеми твої. Можна вбивати, мені насрати. Він буде вічно гнити в лікарні. Так, кому ще цікаво, той пацан одружується. Яка ж його красива дама. Похоже на мужика. Я не вірю, що я це озвучую. Але Озвальд з Ельвер... Та, перший король названий та похер. І стоїть він біля Валіди, чи як її там. Короче, проголошую вас дружиною і чоловіком. Або чоловіком і чоловіком, тут хер поймеш. О, цей чел живий. Давай, король, ти залишив його в живих, тобі його вбивати. Оце ти мочиш, жесть. Добивай його нахер. Nice. Ах ти дерьма кусок, ти виграв, короче. Короче, все, йди звідси і не повертайся. Боже, ну і бред, да? Ну в будь-якому випадку цей кошмар нарешті закінчився. Можеш повертатись додому. Так, мені ще треба таких союзників, напевне, штук 5 взяти. Якщо коротко, як проходять інші завдання по збиранню союзників? Ось отак от. Потім бійка буде, це спойлер. Опа, бійка. Спойлер наступив. Я тільки що прокрався у замок. Там вже нікого немає, я вже всіх вбив. І тікаю звідси для того, щоб потім сюди ввірватися своєю армією і захватити цей замок.
Wow!
От оцей от замок ми штурмуємо, розумієте? Я тільки звідти вийшов, типа. Там вже всі вмерли давно. Ми вбили якогось володаря, захватили цей замок, получили іншого володаря, якому помагали захватити цей замок. Тобто ми отримали союзників.
What the fuck is this shit?
Зараз дуже цікавий квест – це слідкувати за ціллю. Потім буде битва. Почалась битва.
This is disgusting.
Тут боти дуже кончені. Це прям ідіоти максимальні. Вони не знають, що робити. Тут хати горять, все пилає. Вони просто стоять, їм похер. І тільки коли я приближаюсь до них, вони тоді тільки починають бігти. Вони типа бояться мене. Бачите, розбігаються, тупо як таракани. Ця гра така нещасна, що це просто жесть. Якщо вам цікаво, чи є тут квест з носінням чувака якогось на своїй шиї, та, є. Ця гра просто складається з безкінечного захвату оцих от фортів. Все, типа, це сюжети. Подивіться, які класні завдання. Поговоріть з Сомою, поговоріть з Басімом, поговоріть з Убою. Щось в мене дуже сильне дежавю. Дуже цікаво, які в них завдання будуть. Коротше, знаєте, яке у нас завдання? Штурманути от оцей от замок.
5 hours later.
Ще одні мільйон нових персонажів, з якими нас знайомлять. Дуже цікаво. Їхній сюжет, вони ж розказують свою історію з дитинства, кожен із них, це так цікаво слухати. Так, нікого немає.
Ага! О, дивіться, що ми зараз робимо. Ми маємо захватити цей от зап.
7 hours later.
Пацана якийсь знак питання над головою. Може, у нього є питання? Питань більше немає. <laughs> Прослідкуйте за іншим чуваком. Окей. Саме тому я і граю в комп'ютерні ігри. Я прослідкував за чуваком, щоб він поклонився статуї. Ану, поговоримо, що він мені скаже цей чувак. Можна з ним поговорити? Ану, дуже цікаво. Ага, а ще ближче можна підсунути? Мені цікаво, що ці люди зі знаками питання роблять. Він хоче, щоб я йому дав 30 копійок. Ну на, забирай. А, він мені просто каже, де що знаходиться на карті. Блін, прикольно. Ага. Чому я не можу забрати свої 30? Ось воно, ось воно, той момент, якого ми всі чекали. Нарешті. Нарешті почався сюжет. Не видно, але фортецю треба захватити.
Many hours later.
Дивіться, сюжет зараз буде. Я в цьому впевнений, інфа 100%. Короче, я чекаю тебе в доках на 50-му рівні ідіотизму хворої людини. О, бредятіна асасінська почалась. Короче, це двері в Вальхалу. Ти готова? Мене забирають. Окей, все, що тут є, це просто сотні ботів. О, де пацан їде, ніхера, бач. О, ніхера, ого, ого. Triple A Game, RPG. А, пацани, битва зараз буде. Боже, це все, чого я чекав. Нарешті битва. Що тільки що було? День закінчився, почався новий день. От оцим от квестом можна описати всі ігри Assassin's Creed. Це тупо петля. Петля гамна, яка повторюється і повторюється і безкінечно. Все, це кінець нашої дороги. Евйор, Евор, Евйор та похер. Це Вальхала. Все, йдемо веселитись. Тупо безкінечна петля дебілізму. Розробники хочуть сказати, що минулі цивілізації зробили ось це місце. Заради чого? В мозгах просто не вкладається рівень хвороби. Ця хвороба називається Ubisoft, але я не знаю, як цю хворобу вилікувати. Кожен день одна й та сама війна, пустий світ, пусті перемоги. Який сенс у цьому? Виходимо звідси, йдемо робити те саме, що робилось тут. Ну ладно, йдемо. А ні, ти залишаєшся. Я появився. Оба, а та лежи, лежи, кончене. Одін мені показує всі якісь мої минулі справи. Можливо, всі минулі вибори, які я зробив, буде показувати мені зараз. Я наугад вибирав діалоги, якщо що. Тому я без поняття, що я зробив. Я відкрив тобі шлях, прочистив труби. Ти кінчений конч. Ох, ти посміла таке сказати. На тобі. Почалась дуже крута битва. У нього немає навіть ХП. Я думаю, цієї битви немає сенсу. Чел, попади по мені, будь ласка. Хорош. Айвор, вставай, там мені якийсь чел каже. Все, я валю звідси. Походу гра залагала. Я тупо не шарю, йоп пересота, я вже взяв завантаження, тут все одно все ламається. Я подивився гайд на ютубі, треба забрати свою сокиру. Все, в мене немає сокири в руках, я тікаю. О, все, я вирвався з цієї западні. Сама бредова бредятина, яку я бачив у своєму житті. А, мазафака, я Басім.
Асасін. Басім, ти кончений чи що? Усі асасіни кончені, я не виключення. Фортуна обернулася до сраки жопою, розумієш, що я говорю зараз? Знаєш, що я тобі скажу по цьому на вовком? Айвор, він хворий, долбани його чимось. Ану, Айвор, іди сюди. Давай поб'ємось ПВП, відпущу цього кінченого. В нього немає ХП, на жаль. Може, я маю програти знову? О боже, що це за пердьож безкінечно нахер? Боже, яка кончена ця херня, я не хочу це грати. Боже, це бос, це гіршого дерьма я не бачив в своєму житті. Він впевнений в собі чоловік. <laughs> Я пересете, що це за діч? Давай зробимо ще цікавіше, а то дуже сумно. О, і дебіл тупо побіг кудись. Боже, яка ця гра кончена, як це убого все виглядає, я не можу це грати. Що тут нахер робить сіно в цих катакомбах? Просто подивіться. Стародавні люди, стародавня цивілізація поставила там сіно нахер. Ого, в нього ХП появилось. Дуже дякую. Щось це було дуже швидко. Ніхера собі. Охерел? Кусок говна, блін. Все, нахер, Вальхалу, долбоєб. О, мене перекинуло за цю п'яну бабу, за цього чорта прибитого. Блін, вони говорять зараз про Дезмонда Майлза. Нахіра вони це гамно згадують? Йомаю, оце уроди тут, я не можу дивитись на ці тупі пики. Коротше, нам, походу, треба відправитись туди, де була та Ейвор. А, тепер це починає мати сенс. Все, що я вчила, все мене привело сюди в цей момент. Що, кончене? Чи що долбойобське? Що долба, ну, на голову взагалі ти винулась? Який сенс? Я говорю від імені Ubisoft, тут є сенс. Окей, ми тупо телепортувалися <laughs> саме в то місце, в яке нам потрібно. Ця дура просто забігла в центр. Окей, її схопили. Ова, я добив, я прийшов. Я, якщо що, надіслав вам повідомлення з великого маленького майбутнього, щоб ви сюди прийшли до мене. Як вам я його надіслав, одному богу з Ubisoft відомо. Давай поговоримо тепер про сенс. В наші дні світ приконекчений так само, як цей. Суперорганізм, технологія. Доторкнись, давай. Це, скоріш за все, та сама штука, до якої доторкнувся Дезмонд колись. І випустив у світ Бога, який мав знищити його. Басім, ти де? Що за херня почалась? Басім, ти хто такий? Я свічуся, що не видно. Знавати мене знаєш як? Світяшка. Ми попробували покращити цей світ. Було вчора сьогодні. Дерево росло, земля камінь. О, радий з тобою познайомитись. Ти долбойоб, що це було? Що ти кажеш? Тільки Ubisoft може зрозуміти це. Бо Ubisoft це не люди, це кіборги, які говорять те, що ніхто не знає. Зараз поговоримо про сюжет хвороби. Хвороба розвивалася. Бачиш, скільки гілок? Кожна із них асоціює якусь свою. Коротше, вони говорять, що Дезмонд в той момент, коли врятував світ, типу, доторкнувшись до цієї штуки, Він насправді не врятував світ, тому що це, можливо, була не та часова лінія.
What the fuck?
Я роблю це заради людей, яких я люблю. Роби це заради кого хочеш, мені похер. Все, я відправляюся в часові лінії. О боже мій, відправляйся, відправляйся. Нехай благословить тебе бред. Розумієте, наскільки кончений дебілізм? Розумієте, наскільки кончений цей дебілізм? Тут чел тупо заспавнився ні звідки і воскрес, тому що у нього в руках появився цей посох. Давайте я перемотаю чуть-чуть часу назад у той момент, який ви не бачили. Коли цю дуру схватили, вона кинула цей посох униз, де нікого нахер не було, там було абсолютно пусто. Розумієте, настільки хвороба розвинулась в Ubisoft? Увага всім! Це був Басім, а він воскрес. А він сказав, що новий світ чекає. Все, не шукайте за мною, я застряла там назавжди. Там занадто небезпечно. Там Басім. Бачите, я знаю все добре. Це Басім, якщо що.
Kansas.
Це все через тебе. Ти її вбив, типа, чи щось таке. А це за гранню вашого розуміння. Я хворий на голову долбойоб з Ubisoft. До речі, я вовк, ауф, ауф, типа, поняли? Довгі історії дебілізму розвивалися на протязі століттями. Коли ще динозаври ходили, знаєте, я бачив. Один із динозаврів був тамплієром, я його вбив, до речі. А це Ейвор, якщо що, кому цікаво. Ти хоч і мене вбила, обманула і бла-бла-бла, але тепер хто кого обманув? Ubisoft всіх обманула, кончене ти. А як він живий до сих пір, я щось не поняв. Він має обов'язково тримати посох в руках, щоби жити. Він, напевне, запхав собі посох в сраку, щоби жити, я поняв. Бо ті, хто не тримають посох, вони помирають, якщо вони вже були мертвими. О, shit, here we go again. Типа, все стерлось, з самого початку починай. Я пройшов цю гру за 27 годин. Я пройшов її набагато швидше, саме через те, що грав на самому легшому рівні складності. В будь-якому випадку, чи були ці майже 30 годин цікавими? Чи були вони варті того? Звичайно, кожна секунда із цих 27 годин була варта того, щоб я пошкодував, що народився на світ. Не знаю, чим надихались розробники, коли створювали цю гру, але схоже, що вони просто надихались гамна. Запам'ятайте саме важливе, що я вам зараз кажу. З ось цих от всіх ігор про асасінів варто грати лише ті, які знаходяться в S-рейтингу. Всі інші це гамна куски.